Мене звати Михайло, мені чотирнадцять років. Я навчаюся у середній школі. Я люблю математику та грати в різні ігри зі своїми друзями. Я аутист. Подарунок для вас є.
Таких дітей, як Михайло, в Україні десятки тисяч. І вони потребують нашої підтримки і сприйняття, а ще якісних освітніх і корекційних послуг. Тому що кожна дитина з аутизмом має право на щасливе, повноцінне життя.
Дитина з аутизмом – це, перш за все, дитина. Вона просто має свої особливості.
Ми закликаємо вас підтримати дітей дощу у соціальних мережах, поширивши фотографію у блакитному одязі або елементами одягу, використавши хештег «Кожен особливий». Не будьте байдужими.
Кожен особливий.
Кожен особливий!
Кожен особливий.